З 13 до 19 листопада в Україні триває Тиждень безпеки дорожнього руху. В цей період проводяться різноманітні заходи з привернення уваги до травматизму і смертності в ДТП. Традиційно вже близько 10 років до ініціативи долучається Рівненський обласний центр служби крові. Заклад раніше заготовлював компоненти крові, здебільшого еритроцити, цілеспрямовано для постраждалих в аваріях.
На лікувальні заклади на конкретного хворого зараз в цьому необхідності немає, того що лікарні беруть продукцію від нас і капають. Раніше ми ціленаправленно писали, на якого хворого. На даному етапі цього не проводимо, так, того що кров береться ціленаправленно лікувальними закладами на конкретного хворого.
Наразі в центрі лише одиниці донорів здають кров цілеспрямовано для конкретної людини або потреби. Зокрема, Василь Савчук з Вараського району, який є директором ліцею, донатить кров вже вчетверте.
Куди вже піде, кому більш вона корисніша, потрібна буде, це нам вже немає різниці. Головне, що вона допомогла. І проходить 2 місяці, ми вже їдемо, вже ждемо ті дні, коли треба їхати. І все. Нічого страшного немає. Приходьте, здавайте, донатьте на користь, кому вона більш потрібна.
Вперше чоловік приїхав за дорученням керівника управління освіти Вараського району. Цього разу залучив ще й працівників ліцею.
Я директор ліцею, привіз сьогодні 7 своїх працівників, з якими ми дехто перший раз, дехто вже третій. Приїхали, будемо далі приїжджати.
Повторно здати кров донори можуть через 60 діб. На рік людина може задонатити 5 разів по 450 мл. Аби кров була перероблена і підходила для переливання, потрібно підготуватися до процедури здачі заздалегідь. Серед основних заборон – вживання алкоголю, тютюну і деяких ліків.
Напередодні, після 6-ї години, щоб вони вже не їли нічого жирного, молочного, не їли яєць, а зранку встали, випили воду, чи чай там з хлібом, чи з печивом, і з'їли якусь кашу там на воді. Не засмачену з маслом і жиром.
Здати кров у Рівному можна щодня з 8 ранку до 12:30. Якщо донація відбувається для постраждалих в автопригодах, потрібно це уточнити під час попереднього огляду. В Центрі служби крові наголошують, що потреба є в усіх групах, особливо негативних резус-факторах. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.